До 24 лютого 2022 року в кожного з нас вирувало своє життя із мріями та планами на майбутнє. Проте повномасштабне вторгнення російських військ перекреслило все кардинально, назавжди змінило наш щоденний ритм буття. Та незважаючи ні на що, ми віримо у ЗСУ і точно знаємо, що після нашої перемоги буде міцна, вільна та незалежна Україна.
Ми колись жили в мирній Україні і чули слово армія, військовослужбовець. Останніми роками якось престиж цієї професії був підірваний і дещо зменшився. І ми відносились до військовослужбовців, до армії, ну, як зазвичай до всіх людей. Але настало 24 лютого, коли країна ввійшла в війну з нашим ворогом, і коли від тих людей, які зараз перебувають в лавах військових сил, Збройних сил України, залежить все. Наша доля, наше життя, наше майбутнє, чи будуть народжуватися діти, чи будуть ці діти жити в нашій країні, чи буде взагалі ця країна і чи взагалі буде мир в усій Європі. Зараз на нас дивиться весь світ, на наші Збройні сили. І, знаєте, якщо говорити про щось особливе в твоєму житті, чим можна гордитися, чим можна пишатися, на що можна рівнятися і чим можна захоплюватись, то я вважаю, що це зараз Збройні Сили України. Це наша надія, це наша допомога, це наша віра. І це те, чи можемо ми завтра щось планувати, чи прокинемося ми завтра, чи будемо ми завтра взагалі, чи буде завтра Україна.
Із перших днів війни колектив Сумської центральної міської клінічної лікарні надає весь спектр якісних медичних послуг усім, хто того потребує, зокрема біженцям та пораненим захисникам. Реабілітація і відновне лікування наших воїнів тут організовано на найвищому рівні із турботою та індивідуальним підходом до кожної людини.
Розмовляючи з ними, мене більше всього вражає і радує те, з якою відданістю вони говорять про свою батьківщину, про Україну, про наших людей, про нашу землю, про те, що стоятимуть до останнього, але виборять нам наше майбутнє і обов'язково повернуться з перемогою. І коли зустрічаєшся з такими людьми, і коли прощаєшся з ними, тому що вони їдуть знову на передову, То такі почуття і гордості, і щастя, і тривоги, і надії, а це все разом сплітається, і дуже хочеться, щоб кожен з них залишився живим і повернувся додому. Ми надіємося тільки на наші Збройні сили, на наших хлопців, які стали до лав ЗСУ, до тих добровольців, до офіцерів і солдатів, до тих, хто обслуговує і прачки, і медичні працівники, і всі-всі-всі, хто готує їм їжу, хто їм дає чистий одяг, хто забезпечує їх продуктами і зброєю. От ми за всіх них дуже переживаємо, дякуємо їм.
Валентина Домінас, що має багаторічний професійний досвід і вже близько 13 років очолює провідний медичний заклад Сумщини, є справжнім взірцем патріотизму і власним прикладом надихає свій колектив на підтримку ЗСУ та займається популяризацією активної громадянської позиції і свідомого громадянства серед колег та мешканців Сумщини.
Ми, як такий невеличкий заклад в межах всієї України, теж максимально стараємося підтримувати цих наших бійців, всіляко допомагаємо. Ми з самого першого дня війни якось наш колектив так згуртувався, я дуже пишаюсь людьми, з якими я працюю. Вони всі різні, у кожного свій характер, у кожного свій якийсь професійний рівень, у кожного різні стосунки до різних моментів, але вони всі патріоти, і вони, коли почалася війна, вони практично всі залишились на своїх робочих місцях. Я от з цими людьми пройшла самі такі важкі часи в своєму житті, тому що нам здавалося, що є багато важкого в нашому житті, але ми ніколи не жили в умовах війни, а тут ми почали жити в умовах війни, і зразу стало видно, на кого ти можеш покластись, на кого ні. Хто піде з тобою до кінця, а хто побоїться, хто може своє життя присвятити державі своїй, своєму народові, а хто не впевнений в цьому, знаєте. От. Але колектив, в якому я працюю, от ми якось, у нас всі бійці. І з перших днів війни ми почали працювати над тим, щоб якомога більше сил на цьому нашому громадянському фронті вкласти в те, щоб була перемога. Ми і турнікети придбавали, і гемостатичні губки, і робили для бійців ЗСУ тоді, коли ще не було аптечки, І ділилися тими медикаментами, які є, і старалися для хлопців, які були в полях в той час. Ми знаємо, що Сумщина – це ж такий партизанський край, якісь продуктові набори збирати. Ми із рахунку нашої лікарні перечислили на Збройні сили спочатку 1 мільйон гривень, потім ще півмільйона гривень, і збирали кошти між собою. Ці кошти ми теж перечислили на рахунок Збройних сил України. Спочатку це було десь 300 тисяч, потім ми знову ці кошти збирали. Зараз от у нас така, акція, не акція, скажімо так, ми запропонували лікувальним закладам міста Суми взяти участь у зборі коштів на протидронну рушницю. Але ми назбирали багато коштів, не всі лікувальні заклади відгукнулися. Але частина із тих, що відгукнулись, на сьогоднішній день у нас вже є велика сума коштів. Єдине, що ми зв'язалися із бійцями, які зараз на передовій, і вони попросили дещо інше їм потрібно, і, скоріше всього, це буде не протидронна рушниця, але теж те, що їм дуже необхідне і що зараз має таку високу якість і можливість їм воювати, відстоювати нашу землю, рятувати наше життя і боротися з нашим ворогом. І от на найближчий час ми вже вирішимо це питання і передамо на передову.
Потужну підтримку в надскладний для українців час працівники Сумської центральної міської клінічної лікарні надають не тільки в тилу, а й на передовій. Солдати називають їх своїми янголами-охоронцями в білих халатах.
Хочу сказати, що наші працівники не тільки в тилу працюють, а працюють і на передовій. У нас є декілька лікарів, які мобілізовані, і є добровольці. Знаєте, я так в захваті завжди якось з таким особливим почуттям відношусь. У нас є лікар Марина Білінська, яка з 2014 року практично в Збройних силах України. І зараз вона працювала 2 місяці в пересувному госпіталі Пирогова. Причому вона практично завжди йде добровольцем. Коли крайній раз відкрилися двері і Марина заходить з папером, то я вже зрозуміла, що це нова заява. І знаєте, мене це так розчулило, що ми аж з нею якось заплакали, тому що мені дуже, я була в захваті від того, яка вона смілива, яка вона от людина віддана своїй державі. З другої сторони, мені дуже хотілося, щоб вона повернулась, бо я знала, що вона буде в самих гарячих точках, але Дякувати Богу, вона зараз повернулась, буде працювати, хоча я думаю, що пройде місяць-два, і вона знову до мене зайде з папірцем, де буде написано, що відпустіть мене, я її знову відпущу. Хочу сказати, у нас є лікар, от Олександр Школьний, він в свою відпустку поїхав і був в складі бригади госпітальєрів. Всі знають, госпітальєри – це такі добровольці, які наших хлопців з передової переправляють в найближчі госпіталя, і, скажімо, займаються евакуацією, наданням екстреної допомоги прямо на полі бою. От він місяць там працював, взявши свою відпустку, і повернувся зараз, але знову чую, що знову так збирається. От. Є лікарі, які призвані у нас. Це лікар Шевченко, лікар травмпункту і лікар Ткач, хірург наш. От, є у нас і середні медичні працівники. Ну, у нас практично вже лікар, який вже закінчує інститут, у нього інтернатура, він працював в приймальному відділенні. Білан Олександр, він у нас ще не лікар, але вже інтерн. От, тобто, ну, практично лікар він. От. А це ті люди, які зараз пішли у нас тільки лікарі, крім того, у нас є і медичні сестри, і медичні брати, і є люди інших спеціальностей, наприклад, от наш завідуючий нашого гаражу. Теж вони всі пішли добровольцями, кого призвали, хто добровольці. У нас, не можу сказати, що масово так, але багато людей, з якими ми підтримуємо зв'язки, і їх стараємося матеріально підтримати, і пам'ятаємо про них, і чекаємо їх назад з перемогою. І я дуже поважаю їх, тому що на сьогоднішній день вони роблять таку, ну, вкрай необхідну роботу.
Збройні сили України сьогодні відважно, героїчно, на межі людських можливостей б'ються за кожного з нас, за наше сьогодення і майбутнє в вільній, сильній, соборній, самостійній державі. А ми, у свою чергу, маємо вірити в них, підтримувати, донатити на ЗСУ та робити все можливе, щоб прискорити нашу велику перемогу.
Слава Україні! Героям слава!